Неуважність ціною в життя. В аваріях на Івано-Франківщині загинула одна людина, четверо травмованих. ДТП трапилися на Косівщині, в Лисецькій та Брошнів-Осадських тергромадах.
17 серпня близько 14 години 35 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Люча в Яблунівській територіальній громаді. Встановлено, що водій мотоцикла 1989 року народження, мешканець громади, не впорався з керуванням та допустив наїзд на бетонну електроопору.
Внаслідок ДТП від отриманих травм мотоцикліст загинув на місці, а 29-річного пасажира двоколісника доправили до лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження.
Наступна автопригода трапилась цього ж дня близько 19 години у Старому Листі. Відомо, що 13-річний мотоцикліст, місцевий мешканець, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з велосипедом, яким керувала місцева мешканка. Потерпілу 1969 року народження доставили до медичного закладу. 18 серпня близько 20 години 40 хвилин поблизу села Раків, що у Брошнів-Осадській територіальній громаді, мала місце ДТП з травмованими. З'ясовано, що 23-річний керманич легковика «Опель Астра», мешканець Тернопільської області, не надав перевагу у русі зустрічному транспорту та допустив зіткнення із автомобілем «Шкода Фабія». Останнім керував 21-річний місцевий мешканець.
Унаслідок автопригоди пасажирку автомобіля «Опель Астра» та водія «Шкода Фабія» медики шпиталізували. Водіїв поліція перевірила на стан алкогольного сп'яніння. Вмісту алкоголю у крові керманичів не виявлено.
У всіх випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
Патрульна поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та не порушувати правила дорожнього руху. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.